Чи треба ставати на військовий облік за місцем перебування? Звертаю вашу увагу, що у відповідності до положення постанови чотирнадцять вісімдесят сім військовозобов'язаний зобов'язаний повідомити про зміну в персональних даних Т Ц К та С П, зокрема про е, зміну місця проживання. В той же час Закон України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів окремо зазначає, що до персональних даних е, військовозобов'язаного належать дані про місце проживання та місце перебування. Місце проживання та місце перебування – це окремі поняття, оскільки це впливає на е, подальшу реалізацію обов'язку щодо постановки на військовий облік за новим місцем саме проживання. Тобто, якщо ви змінюєте задеклароване місце проживання або ви е, є внутрішньо переміщеною особою, то вам необхідно ставати на військовий облік за новим, новим місцем е, проживання. Якщо мова ведеться про місце перебування, ви сповіщаєте про це е, відповідно Т Ц К та С П шляхом обміну інформацією через особистий кабінет, через Резерв Плюс. Будуть додаткові питання у когось, пишіть, підписуйтесь, звертайтесь, дякую.